Доброго дня, шановні слухачі, вітаю вас! Сьогодні ми розглядаємо тему відпустки, як їх відобразити в програмі BAS Бухгалтерiя Корп. І сьогодні я трошечки ускладню наше завдання. На період відпустки наш співробітник принесе лікарняний лист по тимчасовій непрацездатності. Подивимося, яким чином треба відобразити дану господарську операцію в програмі і яким чином буде у нас редагуватися залишок відпусток. Тому що на сьогодні ми з вами в програму ввели лише залишки відпусток. Я вам казала, що по обліку відпусток у програмі є безмежна кількість різних нюансів, різних можливостей в програмі, але ми будемо з вами поетапно розглядати кожну з налаштувань і яким чином це відображається в програмі, як це все проаналізувати і подивитися. Отож, відпустки. Ми відпустки знаходимо через зарплату, і у нас є відпустки. Для того, щоб створювалась відпустка автоматично, деякі моменти, щоб вони заповнювалися автоматично, нам необхідно в журналі відпусток вибрати співробітника, ось ви бачите, я вибрала нашого співробітника, і також організацію. По співробітнику давайте подивимося, що у нас на даний момент є. Це в нас фізична особа, а ми зараз глянемо співробітника. Так, співробітник, Кирилюк Ганна Олександрівна, співробітник. Ось ви бачите, що є у нас картка і є така гіперпосилання кадрові документи, тобто є прийом на роботу. Прийом на роботу, оплата праці, прийом на роботу у нас 1 лютого і оплата праці тут у нас оклад 15 тисяч. На даний момент у нас для цього співробітника нарахована заробітна плата за лютий та березень. Ось ми можемо подивитися оборотну сальдову відомість. Ви бачите, що я зробила налаштування, ось зараз я показати налаштування, я зробила по субрахункам, а також періодичність по місяцям. Тут, можливо, за весь період звіту, тоді однією сумою буде, і по місяцям, то ви бачите, це налаштування нам дає змогу побачити, яким чином у нас сформована заробітна плата. Тобто за лютий та за березень нарахована. Повернемось до відпусток. Відпустка. Ми натискаємо кнопочку «Створити».
І ось відкривається діалогове вікно. Тут ми з вами обов'язково вибираємо місяць. Ось подивіться, яким чином. Просто стаємо на потрібний місяць і натискаємо кнопку «Обрати». Також не забуваємо про дату. Відпустку ми нараховуємо раніше, за декілька днів по тому, як іде в відпустку людина. Наприклад, у нас 16.04, тому нам треба нарахувати відпустку за 3 дні до початку відпустки, наприклад, 13 числа. Поставили дату. Тепер поставили період. Зразу ж ви бачите, що програма видає нам період і рахує кількість днів для відпустки. На даний момент ми можемо, поки ще не провівши документ, побачити, яким чином працівник використав відпустки. У нього є основна відпустка, і ви бачите, що є 6 днів на даний момент за лютий, квітень, лютий, березень, квітень. І на квітень також вже рахується, тому що ми в квітні видаємо. Тобто, хоча заробітна плата не нарахована, але в квітні, ось ви бачите, є 6 днів на залишку. За кожен місяць по 2 дні – лютий, березень, квітень. Так, тепер ми робимо розрахунок відпустки. <clears throat> Коли ми все це вибрали, то розрахунок відпустки у нас автоматично зразу ж розраховується. Ми можемо подивитися, ось натиснувши на карандашик, яким чином розраховується середній заробіток. Натискаємо, і у нас розрахунок є загальний, ось ви бачите, разом, і помісячно описано також параметри для розрахунку середнього заробітку. Можна тут змінювати, <clears throat> задавати вручну, наприклад, за якийсь місяць, якщо це необхідно. Також хочу звернути вашу увагу, що виплата вказується. Тут можна зробити виплату з авансом в міжрозрахунковий період та зарплатою. Виберемо найпростіше в міжрозрахунковий період. Це нам дасть змогу виплатити відпустку не після нарахування заробітної плати, а тоді, коли нам необхідно, тобто перед відпусткою, перед тим, як співробітник піде у відпустку. Так, і тепер ми проводимо цей документ. Все ми нарахували. Зараз подивимося журнал відпусток. Ось ще раз потрібно зайти в нього. Зарплата, відпустки. Бачите, що коли ми просто відкрили журнал, то у нас цей документ не показався, якби оновлення. Я просто співробітника тут вибрала, перевибрала, і цей документ у нас з'явився в журналі відпусток. Давайте ще раз зайдемо в нього. Подивимося, як використав відпустки наш співробітник. Ви бачите, після проведення програма Оперативно порахувала, що було плюс 6 на залишку, включаючи квітень, так? І мінус 14, і тому на залишку відпусток у нас мінус 8. Ну, трошечки я тут зробила не по правилам, так? Там 6 місяців, по-моєму, так, потрібно. Ну нічого, головне, що програма рахує. І тепер ми повинні цю відпустку, наприклад, нам потрібно щось змінити і перерахувати. Ось ви бачите, збоку є така піктограма «Перерахувати документ». Коли ми натискаємо, то документ перераховується. Тобто, можливо, щось у нас змінилося і нам необхідно його перерахувати. Тут також ми можемо подивитись, чи є у співробітника додаткові відпустки. Можна надати цю додаткову відпустку, якщо вона в нього є також. І також нарахування детально ми можемо подивитися. Ось прописується результат, прописується скільки днів, прописується період. І також підстава, якщо ми її заповнили. Відпустку ми нарахували. Тепер ми можемо виплатити цю відпустку навіть до нарахування заробітної плати. Давайте зробимо це. Зарплата. Ми виплачуємо поки що через касу. Ось ви бачите, що в нас є за лютий, за березень вже виплачено. І тепер зробимо за квітень. Ось тут ми вибираємо місяць, ви вже знаєте як, стаємо на потрібний місяць і натискаємо кнопку «Обрати». І також прописуємо дату, коли ми виплачуємо. Ми виплачуємо в квітні, наперед, так, 13 числа, і тепер нам залишається лише заповнити. І ось ви бачите, що ця відпустка уже з врахуванням також ПДФО до виплати є прописано, і у нас ця відомість вже з вами є. Тепер ви бачите, що відомості попередні стали невидимими, у нас залишається активна відомість лише за квітень. Ми можемо створити на підставі видатковий касовий ордер. Це відомість у нас в касу. І також прописуємо, коли ми її виплатили, тобто 13 квітня вибираємо квітень, вибираємо дату 13 квітня і провести та закрити. Давайте подивимося оборотно-сальдову відомість. Я тут зробила помісячно і за 2020 рік повністю вибрала. Сформувати. Ось ви бачите, що відпустка у нас виплачена, але так як і аванс, вона ще не нарахована, і тому у нас червоний залишок. Ви бачите, що якби немає нарахування. Давайте зробимо нарахування заробітної плати за квітень. Створюємо нарахування заробітної плати. У нас організація Edelweiss основна, бачите, так і вибирається автоматично. Вибираємо місяць квітень, обрати і також дату. Я в кінці місяця роблю квітень, 30 квітня. І натискаю кнопку «Заповнити».
До речі, хочу вам сказати, що у відпустці ще є можливість нараховувати оплату заробітної плати також в самому документі. Тобто разом з відпускними можна також виплатити і заробітну плату до цього періоду. Але для того потрібно нам було зробити ось тут у відпустці, про це я ще не сказала вам, дивіться, розрахувати зарплату за квітень. Тут ще є компенсація відпустки, звільнити ставку, але про це трошечки згодом. Ми не натискали цю галочку «Розрахувати за квітень», а тому заробітна плата у нас зробила всі інші нарахування. Тобто за ті дні, які залишилися, у нас нарахувалась заробітна плата. Давайте перейдемо до нарахування. Ось ви бачите, що є нарахування заробітної плати. Провести та закрити. Нарахування заробітної плати. Ви знаєте, що нарахування заробітної плати нас проведень не робить. Ми лише нараховуємо заробітну плату, і у нас, ви бачите, сила силенна є регістрів накопичення і також регістрів відомостей. Прописується, яким чином нараховується заробітна плата. Ось є нарахування і є відрахування, тобто є податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. А для того, щоб проведення були, нам потрібно, як ви вже знаєте в цій програмі, зробити відображення заробітної плати в регламентованому обліку. Адже на даний момент, якщо ми сформуємо за квітень, ось ви бачите, у нас не змінилися проведення. А коли ми зробимо відображення зарплати в фінансовому обліку, створити, знову ж таки вибираємо дату квітня 30 і вибираємо місяць квітень, обрати. І просто натискаємо кнопку «Заповнити». Тобто все тут у нас проходить автоматично. Якщо все без ніяких проблем, ось ви бачите, зарплата є нарахована зарплата, є щорічна відпустка, також ПДФО, і ми проводимо цей документ. Ось цей же документ у нас робить з вами проведення. Ви бачите оклади, дебет 92, кредит 661 через 811 рахуночок, це заробітна плата. І ось також у нас є нарахування відпустки і нарахування ЄСВ на фонд оплати праці.
Закриваємо, переходимо до оборотно-сальдової відомості, і ось тільки тепер у нас вже є відпустка, тобто закрилась, і залишок заробітної плати, який ми повинні виплатити. Давайте знову ж таки його виплатимо. Відомість в касу, створити. Зараз подивитися, як квітень у нас стане неактивним. Квітень, обрати. Оплачуємо в квітні, дату 30-го, заповнити. Ви бачите, що можна зробити іншу відомість, і у нас вона заповниться. Вже квітень стала неактивним. І також можна створити на підставі видатковий касовий ордер, прописуємо дату цього ордера, не забуваємось, або якщо ми багато документів робимо однією датою, ви вже пам'ятаєте, можна зробити в параметрах, провести та закрити. Знову ж таки дивимось на оборотну сальдову відомість, сформувати. Ви бачите, що все у нас позакривалося. Добре, але тепер, після того, як ми надали цю відпустку, людина у відпустці отримала відпустку, відпускні, заробітну плату, але в період відпустки з'явився лікарняний лист, тобто тимчасова непрацездатність. Співробітник приносить нам цей лікарняний лист вже, звичайно, в травні, наприклад, в кінці квітня він захворів, в травні приніс. Для того, щоб продовжити відпустку, тобто не ту, яку ми надали, тому що тут співпадає дві події, відпускні та лікарняні, нам необхідно заяву від співробітника отримати, яка буде підставою для продовження відпустки, а також листок непрацездатності, заповнений згідно законодавства. Зараз я зроблю лікарняний, зарплата, лікарняні листи. Ми його отримали. Створити. Тут ми прописуємо співробітника і також прописуємо дату, коли ми рахуємо цей лист. Тобто ми його вже в травні з вами отримали і в травні будемо нараховувати. Нехай це буде 4 травня. Повинні прописати причину непрацездатності, це захворювання або травма, крім травми на виробництві, і також період звільнення від роботи. У нас, я так сказала, що квітень, наприклад, з 28 квітня і, наприклад, по 3 травня. Давайте виберемо травень і ось 3 травня. Ось таким чином 6 днів у нас нараховується лікарняний. Тут я ще хочу вам показати середній заробіток, тобто тут потрібно за 6 місяців і, можливо, необхідно не згідно середнього заробітку, так, робити лікарняний там по законодавству, а ми можемо зайти в оплату і вибрати, що у розмірі мінімальної заробітної плати. Тут навіть програма зразу ж нам і зробила це, так?
От. Ну, про лікарняні, про нюанси середнього заробітку, про те, який потрібен стаж, це вже теж потрібно говорити більш детально. Зараз у нас головне – це відпустка, як ми її продовжуємо за рахунок того, що з'явився лікарняний. Так, все ми прописали, давайте перевіримо, дати є, середній заробіток поки що на це не будемо. І от виплата з зарплатою, тут ви бачите, ми, наприклад, також виберемо міжрозрахунковий період. Міжрозрахунковий період, не з зарплатою. І проводимо цей документ. Подивіться, будь ласка, уважно. Документ лікарняний, так як і відпустка, і нарахування, наприклад, авансу, не робить ніяких проведень. Лише, ви бачите, дуже багато, знову ж таки, регістрів. Дуже уважно, от чому кажуть, що неможливо записувати, наприклад, дані операції господарські просто ручною операцією, тому що документи роблять дуже багато записів в регістрі, а потім на цих регістрах у нас вже формуються потрібні звіти, які у нас є по заробітній платі, і потрібні результати виводяться при тих чи інших наших діях. Так, тепер для того, щоб, наприклад, зробити цей лікарняний лист, подивимося, яким чином у нас буде він редагувати наша відпустка. Ще раз звертаю вашу увагу, що ми в лікарняному відмітили, що виплата в міжрозрахунковий період. Але ми ж з вами бачимо, що у нас лікарняний захопив період відпустки. І тому навряд чи тут якісь виплати можуть бути. Подивимося, як реагує на це програма. Ми навмисне зробили таку відмітку. Беремо відомість на виплату заробітної плати, створити, вибираємо місяць, це травень у нас, обрати, і також, наприклад, 5 травня. Так, і заповнити. І подивіться, будь ласка, уважно, програма не дає зробити нам помилку. Чому? Зараз розберемось далі. Поки що в оборотно-сальдовій відомості ми нічого не можемо побачити. Якщо ми візьмемо оборотно-сальдову відомість, ми за рік 20 взяли, сформувати. Ви бачите, що поки що у нас все нормально. За квітень і лікарняного тут немає, тому що немає проведень. Давайте зробимо нарахування заробітної плати за травень. Тут дивіться уважно, будь ласка, обрати місяць, проставимо дату і заповнити. Ви бачите, що нараховується оклад.
15 тисяч, так як повинно бути, так? Але потім давайте подивимося, яким чином відображення заробітної плати у нас відреагує на те, що у нас відпустка була в період, лікарняний був період відпустки. Перейдемо до відображення зарплати в фінансовому обліку. Також за травень 31.05 заповнити, так, і провести. Подивіться, будь ласка, тепер на оборотну сальдову відомість. Ви бачите, що є якась виплата, але не повністю заробітна плата, так? І якщо б навіть був лікарняний, то тут би було майже така сума. Дивіться, будь ласка, відображення фінансового обліку і подивимось проведення. Тут ви бачите, що у нас є проведення з мінусом. Ось це і є та відпустка, яка була нарахована на період, коли у нас з'явився лікарняний. Тому він сторнувався з допомогою документу відображення зарплати. Ви бачите, якщо все послідовно ми робимо, то програма не дає нам виплатити те, що не потрібно співробітнику, і також робить проведення. Ще я хочу на сам кінець показати вам, яким чином відреагує програма на залишок відпусток. Поки що ми більше нічого не будемо розглядати, я вам домашнє завдання дам зробити приклад і подивитися, чи правильно вирахувалось відображення, чи правильно сторнувалася відпустка, яка попала на період лікарняного листа. Зараз ми пройдемо до картки співробітника Кирилюк. Я тут ще вам покажу, яким чином ми можемо подивитися про залишок відпусток. Тут у нас в самій картці є друк і ось довідка про відпустки співробітника. Подивіться, будь ласка, уважно, що у нас, коли була відпустка, у нас було мінус 14, так? Плюс 6, тобто був 8 було на залишку. Але коли ми ввели лікарняний від 28 квітня по 30 квітня, тут 3 дні у нас відпустки знову стало на місце. І тут на кінець дня, ну тут накопичено по 5 грудня ця довідка дає, тобто не звертайте уваги, що тут плюс 14, ще їх у нас немає в програмі, але дивіться, що це на грудень місяць. Нам дату просто іншу можна поставити, ну це до грудня місяця ось такий буде результат. Але ви бачите, що залишок відпусток контролюється програмою, і все це ми можемо з вами побачити. Зарплату лікарняний також не виплатили. Отож, на цьому закінчимо нашу зустріч. Бажаю вам успіхів у роботі, а також для того, щоб Були наші зустрічі цікавими і корисними для вас, я вас прошу, пишіть, будь ласка, ваші запитання. Тому що даний приклад, який ми сьогодні з вами розглянули, це підсказали ваші звернення на лінію консультації. Тому що те, що типово, воно не так цікаво і не все типове, воно, звичайно, буде все нормально. А ось такі невеличкі відхилення від норми цікаво розглянути, і я думаю, що вони будуть для вас корисними. Успіхів у роботі! До наступних зустрічей на нашому каналі!